І сьогодні я назву дві речі, які заважають нам жити, і вони є найбільшими нашими ворогами. Отож, вони заважають нам змінювати своє життя, вони заважають нам будувати стосунки. Ці дві речі, вони заважають повноцінно насолоджуватися життям. Вони дуже взаємопов'язані. Дивіться, зараз скажу про перше. Перше – це страх. Перше – це страх, тому що як тільки ми боїмося, ми починаємо в голові перебирати все страшне, що може статися, якщо ми це зробимо, а якщо ми спробуємо. Ми починаємо боятися, а хто що скаже, а як це буде виглядати. От я почну це робити, або я це зроблю, а раптом будуть якісь наслідки неприємні. Чому ми думаємо тільки в негативному ключі і як цього позбавитися? Тому що ми починаємо включати свою захисну реакцію, аби зберегти своє життя. Так, природа нас нагородила цією захисною реакцією, але інколи ми наскільки боїмося всього, що це аж занадто. І замість того, щоб творити, рости, розвиватися, ми закриваємося і боїмося щось змінити. Тому що ж в такому випадку робити? Нам потрібно замінити мінус на плюс. Отже, якщо до нас приходять негативні думки, якщо три крапки, щось станеться нехороше, то ми можемо це замінити на якщо три крапки станеться щось хороше. Як тільки ви зловили думку в своїй голові, а раптом, а якщо, а може і так далі, три крапочки, так, щось станеться нехороше зі знаком мінус, починаєте це все прокручувати, себе накручувати, тоді зупиніть себе, скажіть стоп. Для когось це працює слово стоп, комусь треба себе ущипнути. Але ви повинні зупинити себе, зупинити потік негативних думок і перефразувати. Тобто, якщо три крапки, станеться щось хороше, а раптом в мене навпаки все вийде і вийде навіть краще, ніж я того очікував чи очікувала. Ми перефразовуємо замість «якщо не вийде», «якщо вийде». Якщо раптом все закінчиться погано, перекреслюємо і замінюємо на фразу «а якщо раптом все вийде класно, здорово і мені це сподобається». Друга річ, яка заважає нам жити, це, зараз я перейду до неї, це жалість до себе. Ми в якійсь ситуації заплутуємося, нам здається, що ми не справляємося. Замість того, щоб це подолати, щоб знайти в цьому якийсь шанс, шанс на покращення, шанс на якесь навчання, шанс на те, щоб викрутитися з цієї ситуації, або просто віднестися до цієї ситуації як до пригоди, Ми починаємо себе жаліти.
О, я бідний нещасний, мені не везе, мені не щастить, іншим легше це дається, мені це важче дається.
І ми починаємо себе жаліти. Отож, друга річ, яка нам заважає, це жалість до себе. Якщо страх номер один і жалість до себе номер два поєднується, то це взагалі горюча суміш. Тобто я маю щось вирішити в своєму житті, і я маю прийняти якесь рішення. І тут я злякався, я боюся, я вагаюся, тобто включається номер один – страх. І тут мало того, що я боюся і мені страшно, так я починаю ще й себе жаліти, що ось в мене нічого не вдасться, в мене тоді не вдавалося і зараз не вдасться. І взагалі я боюся щось робити, бо в мене було таке дитинство важке, бо в мене зараз така ситуація, я бідний нещасний, і взагалі я краще не буду пробувати, бо я потім буду жалкувати, плакати, краще все залишиться як є. Тому ми починаємо себе жаліти, тобто страх породжує жалість до себе, і ось це такий мікс, ця суміш, вона взагалі закриває нам всі кордони, всі горизонти, всі мрії. Ми просто зупиняємося і починаємо копатися в собі і розказувати, як все погано, як ми себе жаліємо, які ми бідні і нещасні. Друзі, ніколи не дозволяйте страхові та жалості взагалі брати вас в свій полон і брати над вами владу. Ви головні, і ви вирішуєте, чи ви сильні, чи ви слабкі. Якщо ви приймаєте рішення, що ви є сильна людина і що ви з усім справитеся, то так і буде. Та якщо ви тільки дасте дозу собі якусь сумніву, що ой, а раптом щось не станеться, все, що ви будували до цього, може зруйнуватися. Тому не дозволяйте собі цього, зупиняйте себе і перефразовуйте, змінюйте своє мислення з мінуса на плюс, на свою користь. І ніколи себе не жалійте. Жалість до себе, повірте, вам не допоможе. Вам допоможе віра в себе. Отож, друзі, сподіваюся, ви будете вірити в себе, любити себе та любити це життя. Кохайте та будьте коханими. З вами була я, ваш психолог Katerina Zinass. До зустрічі! Скоро я вам розкажу ще більше.